Покличте душу пригод у своєму серці та вирушайте в наймагічнішу подорож свого життя. Відкрийте собі нові горизонти, випробуйте ну дуже екзотичні смаки та зануртесь в багатий культурний світ Індії. Відкрийте для себе країну, де історія та сучасність переплітаються в захопливому танці. Обов'язково варто розпочати свою подорож із захоплюючого Тадж-Махалу, символу любові в місті Агрі, що вражає своєю архітектурою та історією. Пройдіть через казкові ворота форта Амбер у Джайпурі, де кожен камінь несе в собі епопею. Вершини Гімалаїв будуть свідками вашого захоплення в Дарджилінгу, місті, що було побудоване британцями як колоніальна станція та знамените своїм сортом чаю, також під назвою Дарджилінг, що вирощується навколо нього. Сподіваюсь, що святковий ажіотаж на базарах Делі перетворить кожен ваш шопінг у подорож у часі. Наприклад, Чанді Човк, або також відомий як Місячний ринок, є одним з найстаріших та найбільших ринків Делі. Цей старовинний і найпопулярніший ринок можна побачити на диво навіть у фільмах завдяки Боллівуду. Нехай запашні аромати спецій проведуть вас в таємниче Варанасі, де ритуали беруть свій початок у світлі сходу. Це священне місце для всіх індусів. Одне з найстаріших міст у світі знаходиться на березі священної річки Ганг. Тут проводяться річні релігійні церемонії, в тому числі і спалення померлих. Індія – країна, де кожен момент – це нова глава у вашій особистій книзі пригод. Індія чекає на вас. Подорожуйте, відкривайте, захоплюйтесь.